Це тапіри, тварини травоїдні. Холод вони не люблять, тож у зимовий період перебувають у теплому приміщенні, яке у зоопарку готують заздалегідь. Щодня, щоб забезпечити цих тварин теплом, працівники зоопарку трудяться біля однієї з котелень.
У нас є тапір, який ми не повинні його обідати. Палиться котел круглосуточно. Ходимо до його максимум через, це максимум великі 3 години. Це максимум. Ну, 2 години добре. Так, я думаю, достатньо, бо йому повинно бути тепло. Круглорічно для його тепло.
Окрім тапірів, у зоопарку є і інші щасливчики, які зимують в теплих будиночках. Серед них сервали, які зовні подібні на рись. На відміну від тапірів, ці тварини отримують тепло не від котельня, а від обігрівача, який є у приміщенні зоопарку. Температуру регулюють, зважаючи на стовпчик термометра.
Так, це в нас будиночок сервалів, це в нас зимове приміщення. Влітку вони утримуються в вигульному, а це зимове приміщення. Обігріваємося отаким обігрівачом. У нас є градусник, на який ми звертаємо увагу і ми дивимося, підбавити живлення чи не підбавити.
Пан Олександр додає, при потребі можуть вмикати два обігрівача, якщо температура повітря є нижчою за потрібну. У зоопарку є й ті тварини, які холоду не бояться, тому можуть перебувати тривалий час на свіжому повітрі, оскільки він йде їм на користь. Серед таких тварин є гуанако, альпаки, лами та інші. Проте, як розповідає заступниця директора зоологічної частини, для них також створюють комфортні умови на зиму.
Звісно, у них кожної тваринки є укриття, куди вони можуть ховатися від снігу, від дощу, від будь-якої нагоди, затишні укриття, де вони можуть сховатися, де їм дається їжа, щоб її сніжком не замітало. І там їм затишно, там їм дається підстилка, ну, щоб вони могли в сухенькому лягти, відпочити.
Загалом до зимового періоду готуються ще влітку. Саме тоді тваринам створюють новий раціон, щоб ті набирали вагу, а відтак могли легше переносити холодну пору. Рівненський зоопарк налічує близько 200 тварин. Як запевняє заступниця директора зоологічної частини Ірина Оліферук, для кожного створюють необхідні умови не тільки взимку. Лілія Мазур, Богдан Корбяк, телеканал ITV.